Рідні та друзі називали його просто Ванькою, бо, кажуть, був простим і дуже скромним. У селищі Світильня на Київщині сьогодні попрощалися з Іваном Марченком, полеглим в Донецькому аеропорту кіборгом. На фронті його більше знали як бійця з позивним «Мім». Зв'язок із десантником вісімдесят першої аеромобільної бригади рідні втратили дев'ятнадцятого січня. Тоді за летовище вже тривали запеклі бої. тридцятирічний чоловік поліг під завалами терміналу. Його тіло вдалося вивезти звідти лише кілька днів тому. Впізнали Івана за татуюванням. Близькі кажуть, він був із тих, хто стоїть до останнього і щиро любив Україну. Отримав повістку на фронт і не вагався жодної секунди. На сході боєць провів півроку. Попрощатися з кіборгом прийшло все його маленьке село.
Он сказал: а кто, если не я? Мужчины должны защищать свою родину.
Я вам скажу, в десанти не беруть простих пацанов. Ота кепка показує, що він настоящий десант, кіборг. Хай наші враги помнять, поки є такі пацани, у них будуть крепкі проблеми.